Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 245 повідомлень про події та правопорушення, з них 14 кримінального характеру. Правоохоронці виїжджали на виклики та надавали мешканцям допомогу.
Так, співробітниками поліції було виявлено 12 водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. Водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України.
Працівники поліції постійно нагадують мешканцям бути уважними, аби не потрапити на гачок до шахраїв. Проте дуже часто мешканці звертаються до поліції з заявами щодо скоєння злочину.
Також зареєстровано звернення громадянки про шахрайські дії. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України.
Рятувальники ДСНС за минулі вихідні залучались двічі на гасіння пожеж. 21 жовтня близько 23 години ночі спалахнув житловий будинок у Мирнограді.
Пожежу було локалізовано о 23:39, ліквідовано о близько першої години ночі. Пожежею знищено покрівлю та перекриття на площі 200 метрів квадратних. Збитки та причина пожежі встановлюються. Також на вихідних рятувальники залучались на гасіння пожежі сухої рослинності на площі 1 гектар та сміття на площі 20 метрів квадратних.
Поліцейські закликають громадян: дотримуйтесь правил воєнного стану, комендантської години та не ігноруйте сигнали оповіщення. Якщо ви помітили підозрілих осіб чи транспортний засіб або виявили потенційно вибухонебезпечний предмет, телефонуйте на оперативну лінію 102.